Доброго ранку, малята! Сьогодні наші друзі, їжачок, зайчик та ведмедик, хочуть розповісти вам історію, яка трапилась на лісовій галявині. Слухайте уважно, що ж там трапилось? На лісовій галявинці жив собі сніговичок, але раптом подув сильний вітер і роздув сніговичку кульки. Але тут на допомогу прийшли друзі сніговичка, звірята, зайчик, ведмедик і їжачок. Кожний із звірят приніс по одній кульці. Хто приніс велику кульку? Зайчик. Хто приніс поменше кульку? Ведмедик. Хто приніс найменшу кульку? Їжачок. І почали звірята робити сніговичка. Хто поставить кульку першим? Зайчик. А чому? Тому що у нього кулька найбільша. А хто поставить другим кульку? Другим ведмедик. А хто поставить третім? Третім їжачок. В нього найменша кулька, і це голова сніговичка. Зрадів сніговичок, що він знову цілий, і подякував своїм друзям. А скільки друзів у сніговичка? Порахуємо. Один, два, три. Три друга. Друзі вирішили поїхати у місто за подарунками для сніговичка. Кожна тваринка сіла у свій автомобіль. Подивіться, чи усім звірятам вистачить машин. У зайчика є машина, у ведмедика є машина, а у їжачка немає. Чого більше – звірят чи машин? Більше звірят. А чого менше? Менше машин. Скільки звірят? Один, два, три. Троє. А скільки машин? Один, два. Дві машини. Як зробити, щоб усіх звірятам вистачило машин?
Треба додати ще одну машину. Тоді у кожного звірятка буде по одній машині. Скільки звірят? Троє. А скільки тепер машин? Один, два, три. Три машини. Що ми можемо сказати? Що звірят і машин порівну. А як стало три машини? До двох машин ми додали ще одну, і їх стало три. Три машини ми можемо позначити цифрою три. Цифра три позначає три предмета. Три кульки, три книги, три олівці. Приїхали звірята у місто і побачили якийсь незнайомий пристрій на дорозі. Що це? Це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Один, два, три. Три кольори. Тепер звірята знають, що таке світлофор. Потім звірята купили в магазині сніговичку подарунки. Зайчик купив печиво, ведмежатко цукерку, їжачок полуничку. Скільки подарунків купили звірята? Порахуємо. Один, два, три. Всього три подарунки. Звірят стільки ж, скільки і подарунків. А якою цифрою ми позначимо три подарунки? Позначимо цифрою три. Привезли подарунки сніговичку, але він знову сумний, тому що загубив шапку. Шапка переплуталась з іншими фігурами. Але сніговичок знає, що у його шапки три кути. Діти, допоможемо сніговичку і знайдемо ту фігуру, яка має три кути. Ось вона. Як називається ця фігура? Вона називається трикутник. Порахуємо його кути. Один, два, три. Три кути. Ось ми і знайшли шапку для сніговичка. Сніговичок дякує вам, малята. Пригадайте, з якою цифрою ми познайомились? З цифрою три. Молодці, малята! До зустрічі!